Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і починаємо з такого запитання, чи підуть московські попи з Лаври, бо заявляють, що ні. І так, і так, чи підуть, чи збираються йти, чи ні. Дійсно ні, вперлися. Да, вперлися, дійсно. Їм не хочеться міняти. По-перше, не хочеться їм, і це не перший раз, що вони ем, стають стіною, горою за те, щоб нікуди не йти, щоб не виходити з України, наскільки я бачу, взагалі, ем, їм це не вигідно. Їм це не вигідно, наскільки я розумію. Ні, я не бачу, що вони захочуть піти. Е, тоді чи вдасться їх вигнати? Ну, над цим треба працювати, але може вдатися. Так, може вдатися. Ця справа може дійсно вдатися, але ви бачите, у нас вже спочатку <clears throat> на дні колоди був колесо фортуни, а він частіше за все, колесо фортуни, говорить про те, що це циклічність, що у нас це вже не перший раз. Мають бути такі скандали якісь з московським патріархатом. Тепер давайте подивимося ще, чи буде влада щось робити для того, щоб їх конкретно витурити. Ну, влада якось трохи бездіяльна, вона отримала за це гроші, вибачте мене, але так воно і є. Ось. А, і так, чи вдасться їх витурити? Чи вдасться їх таке? Бо я не бачу, влада якось, знаєте, трошечки не зацікавлена в тому. Вона за це добре отримала бабло. Давайте туди подивимося, чи вдасться їх таки витурити з лаври. Дуже важко, я так скажу, дуже важко. Якщо і вдасться, то це важко. Який буде результат? Очікування. Очікування, але або то подадуть в суд. От стільки я бачу тут, або судове рішення може ем, якось це все просунути, або ем, якісь петиції, якесь слово, якесь рішення якесь має бути. Це або судове, або слово, як то кажуть. Мечі – це є повітря, це є слова, це є якісь рішення, документи. Якось так. Я не ба... В принципі, в принципі, може бути і якісь Ну, не те, що мітинги, зараз ми не можемо мітингувати і тому подібне. Якась сутичка може бути. Я навіть бачу, якась сутичка, захочуть їх люди витурити якось, я ось так ще це бачу. Буде ще щось. Це не так, я так скажу, що не бачу, щоб це питання дуже швидко вирішилося, тому що влада не зацікавлена, бо тому що якби влада була зацікавлена, їх би давненько вже тут не було. А те, що робилися обшуки, та це, це, це тиск суспільства, тиск людей, громадян, українців. Ось так. Ось тут я бачу, скоріше за все, ще буде канітель. Я не хочу казати скільки, бо тут може показувати, ви, ви в шок прийдете, розумієте? Може показувати і півроку, і більше. Тому не будемо про це говорити, а ця карта взагалі може півтора-два року, роки говорити, розумієте? Тому ми не будемо а, зараз дивитися на час, у карт свій час, але я бачу, що буде, щось буде. Це якась вспишка, якась ідея, якась, якась ситуація така відбудеться, що ось а, прийметься рішення їх таки позбутися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за такі чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.